Всім самий величезний величезний привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка хеппі-боксів. Нарешті я добрався до цих хеппі-боксів. Будемо сьогодні відкривати з вами. Якщо ви пам'ятаєте, на каналі була розпаковка вау-боксів. Пам'ятаєте, да? А ці бокси були для принцес, тому що в них можна було знайти якусь срібну прикрасу від торгової марки «Срібна країна». Ось, багато я виграв. 4 штучки виграв. Підвіска, ще одна підвіска, кулончик, здається. Не пам'ятаю, що. Дуже спекотно. Вибачайте, у мене працює кондиціонер, хотів сказати. Дмухало, тому на мене трохи дмухає, мені дуже спекотно. Не дивлячись на те, що температура трішки впала, але, знаєте, будинки понагрівалися і тримають тепло. І якщо ви пам'ятаєте, ми ще з вами відкривали ось ці фан-бокси. Ну, це швидше для малечі такі фан-бокси. Я бачу їх ще дуже-дуже багато в магазині «Аврора». Щось не пішло. А сьогодні ми з вами будемо відкривати хеппі-бокси. Якось так цікаво.
Хеппі-бокси.
А сьогодні ми з вами будемо відкривати
Хеппі-бокси.
Хеппі? Точно хеппі. Чомусь я на одному з відео, коли робив огляд <laughs> покупок із Аврори, а я сказав, що фрешбокси. <laughs> Не знаю чого. Мабуть, з-за того, що кавун настало літо. Так, ну що ж, а ці бокси, я вам скажу, для справжніх королев. Адже в цьому боксі можна знайти і виграти не тільки срібну, а й золоту прикрасу. Тому я сьогодні буду вигравати щось, не знаю що, крім золотої прикраси, тут ще щось можна знайти. Ми з вами зараз подивимось. Умови акції ви вже всі знаєте. Бокс по повній ціні 199 гривень. Якщо робите покупку в магазині «Аврора» на суму 90 гривень, то цей бокс вам може вийти за 99 гривень. Тому в мене вийшло за покупку моїх покупок склало, я не пам'ятаю скільки, у мене вийшло 4 бокси. А, і ще, тут же ж є товари партнерів. Тому, якщо ви щось купите, не обов'язково на 90 гривень набирати, тут можна щось купити і товарів партнерів. Батарейки Panasonic, чупа-чупси дитині, клуб «Чотири лапи» для вашого пухнастика і Місіс Хелен. Щось із торгової марки Місіс Хелен. І тоді Happy Box вам вийде за 99 гривень. До речі, по По вазі, так, оці два найважчі, а оці два трішки легші. Ну, отак як вони стоять, так і будемо з вами і відкривати. Тримайте кулачки, хоча не так, знаєте, мені прикраса, ця така головна, щось виграти, а просто донести до вас, що там всередині. А звичайно, якщо би попалася якась срібна або золота прикраса, то ми б з вами роздивились і подивились. Звичайно, це не буде якась така, знаєте, супер якісь, знаєте, як носять цигани, такі кульчики вагою 10 грамів один. <laughs> Так, чесно кажучи, золото на сьогоднішній день, золото не в моді. Сьогодні, на сьогоднішній день в моді біжутерія та срібло. А ще, якщо не помиляюсь, біле золото, а також дуже модно сьогодні носити, але, на жаль, <laughs> не всі, як то кажуть, розбираються, да, що у вас на руці, на пальці, чи це срібло, чи це золото. І так, перший бокс, заклеїли бокси, дуже круто. І перший бокс у нас, у нас знову буде, знаєте, ця фірма Mermaid, що була у вау-боксів, да? Да, вау-боксів. Це гель для душу. Давайте понюхаємо, що це за гель для душу. Кавун. Ой, дійсно кавун пахне. Дійсно ароматний кавун. Буду митися, чесно буду митися цим гелем для душу. Далі. Далі у нас бальзам для губ. Бальзам для губ потрібен кожному, тому що літом потрібно захищати губи, а що? А зимою зволожувати від, ну, літом SPF, від спеки, від сонця, а зимою від потріскування. Так само пахне, як гель для душу. Пахне кавуном. А що я хотів сказати? А в мене зимою дуже-дуже-дуже сильно тріскають губи. Ну, хто дивиться мене постійно, той знає, що в мене дуже сильно тріскають губи. І так, в мене ще знижка на косметику з промокодом. Так, показувати не буду, тому що тут код стоїть. Ось так я закрию. 20% знижка. 20% знижка на покупку косметики в магазині Аврора. А що ж мені з косметики потрібно? Знаєте що? Косметика. Це входить гель для гоління, після гоління, лосьйон для гоління. Я запитаю в Аврорі. Ось. Тому, коли ще буде знижка і ще скористатися цією знижкою, це взагалі буде супер. Дякую, Аврора, це дуже класний подарунок. Ах ти! Подивіться, тут замість срібної прикраси мені кинули купон. А на купоні написано сертифікат на знижку 10% при купівлі срібних прикрас. Так, код знаходиться на цій стороні. 10% знижка. Ну, що я хочу сказати, мені нічого не потрібно. <laughs> Ні з срібла, ні з золота. І тут ще щось є, ще не все. А тут у нас знижка 10%, також 10% на золото. Золота країна. Також знижка 10%. Ну, що я скажу, дякую, дякую, але <laughs> граємо далі. Так, дуже цікаво. Гаразд. Добре, хай буде відкрите все. Поїхали далі. Хочу подякувати за коментарі. Величезне вам спасибі на сьогоднішній день. Це велика підтримка для мене. І за ваші вподобайки теж я дуже дякую. До речі, залишайте коментарі, хто вже щось купував. Точніше, хто вже купував ті бокси, хеппі-бокси, і що ви виграли. Тому що я просив також писати в коментарях, коли ми з вами відкривали вау-бокси, дуже багато було людей, дівчат, які вигравали прикраси. Так, і що, друзі, я не... У мене мурашки по шкірі пішли, чесно вам кажу. Гель для душу. Ви бачите все на своїх очах. Знову бальзам для губ. Карточка, знижка 20% на прикраси. Срібна країна. У мене мурашки по шкірі. Дивіться, в мене все волосся на моїх руках, та й не тільки на руках, піднялося. Ой, відкриваємо. Переживаю. О! Знижка ще 10% на щось придбати можна. І тут я хочу вам показати крупним планом. Це я вам хочу показати крупним планом, це надзвичайно крута річ. І до мене щойно прийшла така, як це сказати, думка, а можливо розіграти серед найкращих оцей подарунок. Зараз я вам покажу, що тут я виграв. І в цьому боксі мені попались ось такі сережки. Срібні сережки. Я сподіваюся, ви оціните, якщо дуже пригледітись, а в них ще є такі вмонтовані, як це правильно сказати, маленькі-маленькі камінчики, надзвичайно маленькі, придивитися, і вони дуже мерехтять на світлі чи на сонці. Це такі, як три, не знаю, капельки, які йдуть які висять догори ногами, догори дригом. Оцініть, будь ласка, цю прикрасу, чи вона вам подобається. Ви знаєте, щось мені ще я ще більше спітнів. Добре, що в мене працює кондиціонер. Кондиціонер, вентилятор. Ну що ж, відкриваємо з вами третій Happy Box. Чесно кажучи, якщо ви пам'ятаєте, я завжди відкривав багато цих вау-боксів. У мене було перший раз, у мене, здається, було 10 штук, а потім цілий ящик і також щось вигравав я. А можна було, знаєте, більше шансів виграти. А тут я навіть не сподівався, думаю, 4 хеппі-бокса. Я не знаю, чи я щось виграю в них. Ну, хоча подам інформацію для своїх найкращих. Так, знову відкриваємо. Тут так тяжко все відкривається. Запечатали з усіх сторін. До речі, дивіться, щоб вау-бокси, ой, хеппі-бокси були запечатані, тому що мені присилали фотографії дехто, що в попередніх оглядах оці вау-бокси були, мабуть, відкриті, тому що вони всі були запечатані в якийсь мішечок поліетиленовий. Не знаю, чи це правильно, чи це неправильно, але багато мені присилали, що оці вау-бокси попередні були запаковані в поліетиленовий мішечок. Всі бокси повинні мати ось такі от наклейки з усіх сторін, бачите? Теж у вигляді кавунчика. Так, відкриваємо цей. Дивно, а чому завжди одинаковий гель для душу? Могли б щось інакше поставити, наприклад, якийсь крем захисний. Знову бальзам для губ. Дякую, дякую величезне за знову знижка 20%. Треба запитати, мені потрібен гель для гоління або піна для гоління, можливо, на косметику та за промокодом. А що ще мені потрібно? Треба запитати у дівчат. Якщо на косметику, то на жаль, а якщо там більше асортимент буде, то це дуже добре. Комусь подарую. <laughs> І знову знижка 10% на золото і 10% на срібло. Гаразд, і останній Happy Box. Як ви думаєте? Як ви думаєте? А ну, говоріть. Ні, це точно тут нічого немає, я вже відчуваю по цьому, по самому складу коробки. Так, як же ж його? Так, я вже не пам'ятаю, як я відкривав.
А чому нема ніякої подарунка від генеральних партнерів акції? Знову гель для душу, знову ж таки кавун, блиск, бальзам, точніше, для губ. Знижка 20% і знову знижка. <laughs> Усього найкращого я вам хочу побажати, щоб у вас було все як найкраще. І економних покупок вам. <laughs> Всім пока.